Не буде холоду, не буде спеки, а нас носити будуть на руках, бо буде посилати тільки благо, троянди перед нами проростуть. Не будемо терпіти голод, спрагу, страждання стороною оповідав. І хто сказав, що прийде тільки радість, бо Бог на себе взяв нашу вину. Послухайте, а я скажу відразу хто йде за ним, платитиме ціну. Лиш той, хто не попав під дворю. Одоворота його не затягав, не тонув у високих хвилях моря, дев'ятий вал його не накривав, ніколи не терпів душної болі, і бруду йому не кидали в лице, не розуміючи Господню волю для ворога цікавість не несе. Хто несе хрест, казати так не стане, що легко прямувати за Христом, бо Він стикався із ворожим станом. І приниження людей, як за плечима судять тебе строго, не раз плеве гірка сказа з очей. А хто сказав, що йде за Богом легко, коли війна іде духовний бій, і ворог підкрадається здалека, або говорить: дочко, сину, твердості іде війна, іде за твою душу, протистояти треба у борні. То стільки сину, Бога просить мусив. І захистом нерівній боротьбі, щоб не спинитися на півдороги, щоб Бог поміг нелегкий шлях пройти і не впасти, не стояти у бозі та до кінця, щоб віру зберегти, не раз сльоза схилитись на коліна, щоб Бог поміг простити ворогів, і щоб упали рихонські стіни, та відвернув Господь від дому гнів. А хто сказав, що легко йти за Богом, нехай до нас без сумнів не підкрасть, лиш Той говорить. І хто з гріхом до крові не змагався, за Богом іти, згубити треба душу, смиритися, прийняти Божий страх для себе вмерти, а для Бога жити. А це, повірте, ні, не легкий шлях. Слава Богу.